Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео будемо готуватись до завтрашніх продаж. Будемо викопувати картоплю з допомогою мотоблоку і будемо її сортувати. Заодно в процесі сортування трошки розповім про ціни і покажу, який зараз йде один рядок, який йде врожай. Зараз саме батько заводить мотоблок. <laughs> Що ти нажав?
Газу не добавили і все.
Поломка. Ну, таким способом викопувати дуже легко і немає втрат по картоплі, яку ти рубаєш. Тому що якщо ти копаницею там копаєш отако, то там дуже багато рубаної. А на таку, якби, систему там десь може одна чи дві буде рубані. Ну, такі от картоплини попадаються де-не-де. Вона, в принципі, вже рости не буде, вона вже вся вражена фітофторою. Може, десь там чуть-чуть би вона збільшилася, але, в принципі, вже врожай е, таким і залишиться. Ну, я скажу, що врожай достатньо непоганий. Десь з цієї грядки, що ось стоять вілки і куча картоплі, тут десь приблизно було у нас рядків сім, ну десь зібрали кілограмів триста п'ятдесят. Десь так я по, по доходу рахую. Плюс-мінус. По поводу пересівання. Чи буде пересівання? Да, буде пересівання сидератом овес. Ось уже дід нам овса привез. Батьки там стоять, вибирають і так далі. Ось у нас, в принципі, така картопля. Це батько назбирав тут буквально там з рядка, оцей ящик. Там ще чуть зараз розшевелять копаницю і, в принципі, все. Чому, чому мокро, нечайно там вилили воду, да вона до ранку висохне. І завтра їдемо на базар. А щоб ви розуміли, сьогодні вже на тисячі півтори продав. Оце все, що залишилося із трьох ящиків. Зараз ще чотири назбираю і повезу. Тут поруч в мене там вилетів заказ. Так, давайте по цінам зразу, друзі. Отака п'ятнадцять. Такий горох. От насінка для багатьох це буде. п'ятнадцять. І вся інша, вся інша ось така. Ну, це для нас насінка, як курине яйце ми рахуємо. Да. Отака двадцять п'ять йде. Потім чуть більше середньокрупна або крупна насінка теж двадцять п'ять. Ну і тіє бомби. Тіє бомби теж йдуть двадцять п'ять. Чому? Тому що завжди з цими бомбами сидиш на базарі. А зараз я візьму відро і почну потроху її вже сортувати. Уже трошки нагребли, вже батько підносить і підносить.
По поводу картоплі, ну, вродила хорошо в цьому році картопля, непогано. Не скажу, що там прям такі самі погані грядки, ну, хорошо вродила, зараз ми ще підемо познімаємо, як батько копає. Зараз я тут закінчу, тому що вже треба освободити трошки ящики, і собі на завтра треба буде, ми на, на дві точки будемо продавати, і собі на, на завтра ще буде насортувати. І зараз ще треба поїхати один заказ зробити, бо приїхав ось, коли я вибирав, прийшов один заказ. Крупняк під'їхав. Є кирпичини. Картоплина на грам триста, як не більше. Бачите, які бомби лежать. Це з одного куща йде. Один, один рядок десь приблизно дає такі десь п'ятнадцять-сімнадцять метрів довжину. Ну, добрих три відра картоплі. Це десь... Це полторачки, я рахую. Це кілограмів, може, в районі тридцяти п'яти. Да, десь так і є. Один ящик виходить тридцять п'ять кілограмів, це один рядок. А на грядку йде сім рядків. сім рядків, тридцять п'ять. Ну да, я так і сказав, десь в районі двісті-двісті тридцять кілограмів. Плюс-мінус така ось іде врожайність. Просто що тут грядка, на ній було більше в нас рядків. А так, тут грядка вужча була, тут буде трошки менше врожай з цієї грядки. На, на полсотки виходить десь сімнадцять і довжу ширину десь три, це полсотки. Ну, десь врожайність один, два, тут десь шість рядків на тридцять п'ять, десь зараз в районі двісті кілограмів десь так виходить, полсотки. Тобто, в принципі, врожайність на білоросу в цьому році дуже хороша. Дуже хороша врожайність, бо йдуть дощі. Ну і не забувайте, що я туди біля неї і походив. І калій не вносили по листю, і універсалку плантаторами вносили по листю, тому картопля на цій ділянці наросла. Ну і не забувайте, що вона стоїть після полуниці. А після полуниці завжди гарна картопля.
Не знаю, дивись. Ну, то ти собі скільки будеш брати?
Так само. То ти підвезеш потім.
Зразу все вести, чи як?
Ну да. Просто що я з щастю поїду на базар, собі сяду, а ти, ти там завезеш усе остальне.
Не понял. Совать же надо, чи там
Там, я тобі насортирую, ти будеш вже потім фасувати на місці.
по два килограмма?
Угу.
Тут хуже пошло, там было лучше.
Де? Зліва це де перша грядка ти копав?
Тут, тут лучше было.
Ну, то я знаю, що там було лучше. Вона було видно навіть по врожайності.
Така вже. Ну, якраз на продажу просто що.
Оце сама хороша на базар картопля, ти бомби брати ніхто не хоче. То, що надо. Така от. Ну, ось такий у нас тут картопляний штаб. Ну, накопано чимало. А це ящик один, кілограм тридцять важить, так не більше. І там ось все в картоплі. Приблизно, я думаю, десь кілограмів сто буде, може сто десять сто двадцять. Якраз хорошо на дві точки по п'ятдесят по шістдесят кілограмів продавати. А чому ми не копаємо більше? Да все дуже просто. Базар не, ну, не дуже базар. Якби був хороший базар, якби можна було продати там десять ящиків, то ми б накопали б десять ящиків. А так, пік у нас хвиля йде приблизно до десятої, може завтра чуть буде більше, може нема жари, і завтра субота будуть люди перед Іваном Купалом скуплятися, або Івана Предтечі, як там по старому календарю. Тому що більшість зараз все одно якби святкує по старому календарю. Я думаю, в неділю люди кудись будуть їхати, і завтра должен бути непоганий базар. А який він буде, це вже покаже завтра нам субота. А, по поводу м- взагалі оцих всіх нюансів базарних продаж, ну, на цю тему у мене є курс «Мастер продаж». Хто бажає, може його замовити, в описі буде там всі дані для замовлення. Це те, що я, в принципі, кожного разу роблю. Да, там є ще певні нюанси, які я не включив в той курс, але то вже ті нюанси я напрацював в цьому році. Тобто це така тема, що можна якби еволюціонувати до вас достатньо таки довго, до безкінечності, я б сказав би. А так, ось зараз батько докопає, я досортую і будемо її ховати, тому що, я думаю, сьогодні ще буде вночі дощ. Хай вона чуть-чуть просохне. Ми її не миємо. Оцю тільки помили, тому що там ось розлили воду, то трохи поналипало в ящику, то треба було промити. А так, в принципі, картопля як картопля. Ну, понятно, що є і такі баханки. Це сама така картопля, яку не хочуть брати на базарі чомусь. Оцю крупну, ну не хочуть люди її брати. Під заказ беруть, а от на базарі чомусь, ну, не дуже вона заходить. В основному непогано така от заходить на базарі. Звичайна така середня картопля, яку хочуть люди. І буває непогано заходить ще ось такий дріб'язок. Ну, дріб'язок це на любителя, поки шкребеться, то зараз його трошки беруть, ну, плюс вона сама дешева. Пенсіонери її обожнюють просто. Тому можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі, ну і чекати наступні відео, тому що скоро буде, я думаю, викопка часнику. Я теж буду знімати відео. Всім до зустрічі!